Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Село Жаб'є, Верховина, 1926 рік. Військовий фотограф Микола Сеньковський створює портрет «Гуцулка з люлькою», який за кілька років отримає гран-прі на міжнародній фотовиставці у Парижі. Про гуцулів заговорять французькі митці, а українські дослідники не одне століття ламатимуть голову. Хто ж на фото? Виявилося, у кадрі 90-річна Марія Кречунєк, Чукутиха, виконавиця місцевих співанок і зразкова модниця. Марія Василівна мешкала у селі Рівня Івано-Франківської області. Там зараз живе її правнук Микола Максим'юк. Історію бабці Чукутихи він нам і переповідає.
Коли вона вже дійшла до повноліття, вона вийшла заміж за Йосипа Поляка, а його в селі називали Чукут. І якщо вона вийшла заміж за Чукута, значить вона стала автоматично Чукутиха. А чому називали його Чукут? Тому що він, коли танцював гуцульський танець, робив присядку, він вставав і вигукував «Чук!».
Марія Кречунєк заробляла тим, що виконувала авторські гуцульські співанки.
Вона співала на весіллях, вона співала на хрестинах, вона співала на толоках. Її наймали паничі в корчму співати. Могла 3 доби в корчмі співати і ні разу не повторитися. Настільки вона мала великий, багатий репертуар.
Саме у Жаб'є військовий фотограф Микола Сеньковський сфотографував Чукутиху. Загалом він створив із нею три портрети: гуцулка в перемітці, гуцулка з палицею та гуцулка з люлькою. За останню Сеньковський отримав найвищу нагороду на паризькій фотовиставці. До слова, люлька для Марії Василівни була як забава та привід підкреслити свою статусність, розповідає дослідник Гуцульщини Сергій Кузь.
Гуцульська мосяжна люлечка гарно оздоблювалася, звісно, вона була недешевою річчю.
У Парижі, певно, французька богема тоді оцінила вишуканий стрій нашої гуцулки, один із елементів якого був верховинський кептар.
Шкіряна з овчини, безрукавка, в залежності буденне чи святкове, вони по-різному оздоблювалися.
По-особливому пані Кречунєк зав'язувала хустку, по боках робила так звані вушка.
Для цього брали чорні хустки, але З великими квітами. І дуже гарно було, коли на оці гушки якраз і потрапляла квіточка. Тобто, вже коли воно було зав'язано, наче як дві квітки по бокам.
Красу 90-річна гуцулка підкреслювала кучерями, які створювала чи не щоранку.
Вона брала кацюбку у піч, ставила, гріла, крутила кучері. А у літній період, коли цвітять усього, там, трави, ці квіточки і так далі, вона любила під хустинку квіточки закінчити, ну і любила, щоб була така, ну, показова, джигурна бабуся.
Тексти пісень Чукутихи ніхто не записував. Співанки Марії Василівни передавалися усно з покоління в покоління. Одну з них про кохання частенько співає її правнук Микола Максим'юк.
Та я й собі заспіваю і відтепер до рано, як се й будем розходити, щоби нам не банно.
Марія Кречунєк прожила 100 років. Її правнук продовжує справу Чукутихи. Разом із ансамблем дримбарів «Струни Черемошу» виконує гуцульські співанки, аби рідна мелодія жила.